День. Приїхали ми з камрадом на коп, і наша перша знахідка. Камрад каже, замочок. Ну, я не бачу.
Така колодочка. Прикольний такий. Ще чуть даже ду- ворушиться ця зак- закривачка.
<laughs>
Оце да.
Да.
Це вартує покопати такі. Це не монетки.
<laughs> Бай защолочка ще стала.
<laughs>
<laughs> Чуєш, а його вдома цей, да?
Ага.
Якийсь розчин.
Да, зберег. Але головне, щоб оце його законсервувати, щоб він не роз...
Та він зберігся.
розсипався. Він вже кислороду, ну цього,
Ага, з землі, да?
да, викопали, дали йому повітрячка, і він буде руш. Розрушувати. Так. Ну, це замочок, а це антикваріат. <laughs>
А ну, камради, Віталька, попробуй, ну тут посигнали. Тут щось, щось ще було. О, якщо там щось є.
Може ключ? Чи в'яз...
Може. <laughs>
Чи в'язка ключів?
Щось тут є ще.
О.
А, це за кільце так дзвінило, да?
Ну да, це з коси, наверное, чи що. З якоїсь знаряддя праці. Бо є вір...
Ну да, спаси.
віру.
Спаси, да.
Бачите, пильник.
Що, все? А, як дзвеніло колечко. Ну все, пішли далі. Ну, камрад каже, не спіши звідтіля уходить. Якийсь металевий сигнал ще є. <laughs>
Щось там знаю. Там музичка то багато.
Що вона відбиває в сторону, да? Тут хорошо тим ходить, що тут це не оралось в цьому камінні. О, так уморів.
<laughs> Пін.
Да, пін. Вот.
Цвяшок. Оу. А це зі цієї приблуди стільки копати треба було?
Кована пластинка.
Оу, ну нічого. Гарна місцина. Ще походимо. Камрада під липою знайшов. І каже, щось там є. Щось там є. Липи гарні. Що у вас тут?
Пін.
О. І що, і що воно має сказати?
Не знаю, щось таке.
О, о, це ж ружбайка.
<laughs> Да, да, частина є.
Це ж ружбайка, бляха. Ти дома скоро цього зложиш уже.
Ну, це
Ну, у мене затвор дома валяється.
гвинтівка така.
<laughs>
Хтось одламав цього.
Ні, то може тут запчасті є.
Да, бачиш.
Що тут часто не попадають ці гвинтівки, да?
Ну, нема тільки цього, за цього, що подає. Язик.
Затворна рама.
Да-да-да. Все, о.
<laughs>
Є ще макетний експонат. <laughs>
Ну, тут ще значить, чуєш, походи тут.
Ну.
Може, може тут.
Можна ще наступити на розтяжку.
<laughs> Зачетно, зачетно. Камрад! Після свого ружья, каже, розсипуху ще знайшов.
Зараз будемо глядіти, що то за монети.
Монетки?
Ну да. Ну да, одна. Вон друга, бачу, це менша.
Витягуй.
Тримай. Дивись. Одненька.
Ого, знаєш, хто це загубив? Ти догадуєшся, да?
Другенька.
Це загубив пан тракторист.
А ще. Дві штуки, а ну дойди.
сімдесятий рік, шістдесят дев'ятий. Ну, то подивись, все сходиться, да? Під такими дубами. Решив здремнуть часок.
Ти комари не гризуй? О!
Море?
Комарики, комарики.
О.
Ще одненька. Обана. двадцять копійок.
Ще є. І ще є.
шістдесят першого року.
Ще є, ще є. Будемо глядіть. Десь тут є. О, вон до. Забирай.
Давай, доставай.
Чікс. Монетка.
Дві копійки. сімдесят четвертого.
Ну все.
Все. В общем, тракторист свою недільну зарплату загубив. <laughs>
Річна.
Річна. Ні, за що, то нормально. Да хоч щось уже, да?
Да-да.
Це ж вообще ходили-ходили. Стільки проходить, нічого не попадало.
двадцять. Ну що, мороженое возьмем?
<laughs> Да, пішли. Да, після камрадових монет і гвинтівок, і в мене випала гвинтівочка. Тільки те, що від неї залишилось. Половина. Ну, зараз покопаю, може, може який приклад ще не догнив остався. Так, зараз покопаю ще тут. Що там, камрад? Я пів гвинтівки достав, а ти приклада майже достав, да?
Да. Дерево пропало, залишилась така частина прикладу. Чого? Не бачу.
Сьогодні, сьогодні коп по металу у нас, да?
Ага, ще ключика знайшов номерного.
О, це від того замочка. А де ти замочок?
Той замочок там лежить, але то це, не знаю, як тут можна сказати, період другий зовсім, сучасний.
А, я понял.
Одне й те саме місце і два замочки. Один.
Два замочка в різні періоди, да?
Да. От такі знахідки. Да.
Так, скоро будемо хребти додому тягнути. Дощ починається. В общем, другої половини ружбайки тут не було. Але камрад щось тут натрапив.
Попали.
Сокира.
Ага.
А, ні. Ага. Орали, орали і зламали, да?
Така товщина, не знаю.
Може ні.
Чи це плуг, чи не плуг. Якась броня.
Що метал, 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 да?
Та, ре, ре, до, до,
А, це ж камрад ось рейсу викопав. Я не знаю, що по їй їздило.
то як потяг.
Потяг, такі потяги в руках є держиш.
Ну, маленький, дитячий.
А це що тут таке?
Це з'єднання ще була одна частина.
<laughs> Да.
Рейса звір.
Ну, ти зганяв. Маленький. Декоративний.
Камрад каже, монетку викопав. Ага. Чуєш, я тут буду довго шукати.
Де?
Откуда я знаю, де ти її тут кинув? О, десь тут. О! Це п'ятак, п'ятачок.
Де?
Дощ іде, руки в грозі. шістдесят другий рік. Все, гільзач. На, тримай.
Вот.
Так, по моїх знахідках, звісно, бідненько. Один замочок і одна ружбаєчка. Замочок і ружбаєчка. Замочок. Сьогодні поцепимо на двері. О! Камрад.
Тут яка мені?
Ну да, СССР. Все СССР.
Це пізні мені. Та все ж воно. І там залізо.
Залізо. <clears throat> Да, дощ почався.
Рюкзачок.
А, рейсочки твої, да?
Да, тут така стратегічка.
Ружбаєчки.
Ну, це ще можна скласти, скласти експонат і тут де при...
О! Да, таке дерева не хватає, да?
Так воно. Чи так воно?
Ну да, приклад. Дві ружбайки. У мене перебита.
Угу.
Так, все, йдемо, дощ. До зустрічі.